Привіт всім! <clears throat> Моя щуроловка піймала багато щурів гризунів. А сьогодні зранку встав і побачив щось незнайоме для мене. Чи то, я спочатку думав, що то білка. Але потім побачив зуби дуже великі і думаю, то щось не білка. Якщо то білка, то щуроловку більше не буду ставити. А е, порекомендували мені одне средство. Один засіб для відлякування гризунів та мишей і всяких щурів. Назву цього средства зараз пам'ятаю. А ось це, я даже навіть не знаю, що це таке. Можливо, хтось знає. Підкажіть, будь ласка, в коментарях. Чи це тхур? Схоже на білку, такий хвіст. Звичайно, я не хотів її вбивати. Але воно попалося. Можливо, хтось знає, що це таке. Білка. Я думаю, що білка більш доглянута і в неї вуха мають бути. А це воно пішло на таку приманку, як мука. Біла мука. Один до одного перемішав з, гі- з гіпсом. Така приманка визиває у мишей розрив кишок. Ні, це, це точно не білка. Це або тхур.
Або я не знаю, що це. Це вуха маленькі. Зуби великі. Ножки як у білки. Хвостик також, також схожий, як у білки. Але голова. Підкажіть, хто знає в коментарях. А це средство для відлякування цих гризунів. Це деготь, березовий деготь. Спробую покласти його, березовий деготь, біля хати. Тому що дуже багато ось щурів та гризунів. Хата стара. Та лізуть і попадаються ось у таку приманку. І ще дехто ставить білу муку, <clears throat> борошно з борною кислотою. Миші це все їдять, і в них також розриваються кишки.